Слава Україні! 29 серпня. Знову поле недокукурудзи. Приїхав подивитися і вам показати, яка вона на сьогодні. Ось дивіться. Вона ще досить зеленувата. Тут ще ось такі качани. Та тут качан незручно однією рукою розгорнути. Ну це ладно, один на метрі, да. Згоден. Ось. Отут не один на метрі. Так, і ось дивимось. Цей запилений погано. От, не повезло. А ось де згриз кукурудзяний метелик. Бачите, стебловий. І більш за все, що ось він і тут ще попрацював. Так, ладно. Ну, в общем, що тут показую? Ось така кукурудза. Так вона себе почуває. Ось така амброзія. Ну, в загальному я так скажу. Да, є досить уже велика кількість поваляної кукурузи після стеблового. Але дуже добре, що воно. Ото один такий качан бачив, що під стебло прогризла під качаном. Зазвичай ось над качаном звалене. Воно то не добре, того що налив зерна. Ну, оці листки, в принципі, мабуть, щось забезпечили, але це не добре. Да. Ось такі качани, бачите? Да, вона ще, ось ще й совка лазить тут. Ось дивіться. Що це тут ще таке живе? Погризло, як ви бачите. Тоже совка, мабуть, оце підгризла. Ну нічого. То таке, не критично, мабуть. Давайте ще один розкрию. Може, вона вся тут така погрижена. Ну, більш за все, що то окремі екземпляри так постраждали. Ось такий качан. Уже, як бачимо, він зморшкуватий стає, сохне. Так що надіюсь, що висохне. Того, що це поле треба молотити восени. Бо тут, як мені багато хто сказав, вже не одна людина, що або ти її молотиш восени, або весною тебе кукурузи тут не буде. Так що я послухаю розумних людей, мабуть, і яка б тут волога не була, я надіюсь, що вона все ж таки ще до моменту жнив спаде. Тоді й молотитиму. Ось дивіться, яка гарна соя виросла у кукурудзі. Це ПС 0035 падалиця, більш за все, що, бо тут був минулий рік ПС 0035, ось дивіться, яка рослинка гарна. Раз. Ось є. Ось такі качани. Єдине, що ще один момент, чого її треба молотити восени, того що ці качани весною будуть 100% на землі лежати. Ось дивіться, який качан і яка тут ніжка. Він 100% буде лежати на землі. Того тільки буде можливість. Думаю, що навіть якщо тут волога буде і 20, то молотити треба буде восени. Того що боюся, що Буде тут значна частина кукурудзи, качани саме лежать на землі. Диви, яка зараза виросла. От так ось тебе. О, до речі, глянемо, що тут по волозі. Ну, щось якась волога тут, до речі, присутня. Не знаю, скільки тут міліметрів опадів було в селі. Це десь тиждень вже пройшло, да? В селі випало 9 міліметрів. Там, де сою молотив вчора, там більше, бо рився сантиметрів 10, земля промочена. Та й сиріше було. А тут не знаю, не був, не готов сказати. Ну, ось така кукурудза, ось дивіться, наче й густота невелика. От ідеш качан, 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 качан. І качани досить непогані. От чим мені подобається Амарок 290. Він росте невеликий сам по собі, але качан він формує досить таки пристойний. От чим мені він і подобається. По кукурудзі, от по цій внісовській, якщо ми хочемо молотити кукурудзу восени, і точно знаємо, що ми будемо молотити восени її, да? То беремо Амарок, сіємо Амарок. Він по висоті середній, я б сказав. По качану він досить шикарний гібрид. У нього дуже, ну, такий величенький качан він формує, і маса качана також досить непогана. Якщо є ймовірність, що качан у нас буде перестоювати, тобто кукурудза буде перестоювати, в зиму піде, то тоді Гранд шостий. Там стебло таке, що він зиму перестоює дуже легко, Гранд шостий. Ось звалений якийсь цей. Рослинка, такий помірний качанчик, це не найбільший. Я думаю, що це навіть менше середнього. І ось дивіться, який. Досить, досить непоганий. Ось отут більший. Я думаю, що це навіть більше середнього. Ну, отут десь ось приблизно такий. То ось така недокукурудза. Чесно, дуже довго я боявся, дуже сумнівався, що воно тут щось з неї вийде, що щось виросте. Але дивлячись на от оці агрегати, які в мене тут є на сьогодні, ось поодинока рослина, як гляньте, що тут. Дивлячись на оці агрегати, які тут є, то я дуже задоволений, в принципі, блін, одламав. Ось дивіться, качан. Порівняємо, да? Ось. Качан із ось отакої піндюрочки в мій ріст. Ось. Ну, може вища вона на 10-12, ну, може 2 метри, хай, хорошо. У мене метр 80. І ось дивіться, який качан. Бачите? Я думав, що тут хоч би були, ну, про такі я не мріяв. А вони ось дивіться, які тут. Скільки тут зерен рядів. Так, зараз попробую порахувати. Так, помітимо. Чим помітимо, хто зна чим. Раз, два.
Та не порахую я на камеру. Ну та в общем, ладно. Дивіться, я просто вам покажу візуально качан. Один. Другий. Навіть отакий качан, це в принципі 6-7 тонн з гектара при нормальній густоті. Да? Отакий качан при нормальній, це, звісно, 10 плюс. А при цій, що тут, не знаю, не буду загадувати, звісно. Звісно. Ну, мабуть, на цей рік з цими погодніми умовами, що в нас склалось, можливо, те, що я його залишив і не пересівав, <laughs> можливо, це ще зіграє і в плюсі, подивимось. Ну, що тут будуть от такі качани, от такого я явно не очікував. Я думав, тут буде якийсь качанчик, буде якісь такі, ну, здристики якісь слабі, зовсім малі, ніякі, які тут дадуть там урожай 3-4 тони і все. На сьогоднішній день я бачу, що тут, в принципі, ну, от тут дивиться, ділянка така рідка. Але воно, кажу ж, це такі плями. Це такі плями. І далі густота там іде більш-менш адекватна. Можемо пройтись по рядку. Це може рядок такий попався. Давайте стане сусідній. Оп, ось дивіться, гарна густота, бачите? Більш-менш адекватна. Раз, йдемо, і є щось, і є, і є. Ось дивіться. Кукурудза мій зріст, який качан. Да, він низько, але я ж кажу, дасть Бог, я його зберу восени. І буде тут все більш-менш нормально, адекватно, буде тут нормальний, адекватний урожай. Це поле мене дуже добре навчило. Качан такий, що чуть не спотикнувся. Це поле мене дуже добре навчило цього року, що не треба у системі запроваджуємо no-till, да, ну, прямі посіви, не треба поспішати. Хай по оранці сіють, хай хоч це буде і березень місяць чи квітень, хай сіють. Тут треба дочекатися стиглості ґрунту і тоді заїжджати. Я не скажу, да, що там заїжджать кукурудзу сіять в кінці травня, але тут посів був проведений десь 23-24 травня, ой, травня, квітня, то я скажу, що це було рано. Це було рано, треба було чекати. Сюди заїжджати треба було на тиждень, півтора пізніше. Бо ця кукурудза довго чахла, відставала в рості, тільки вона тоді пішла. А якби посіяв в оптимальні умови, в нормальні, вона б тільки вистрелила б і пішла. Ну, знову ж таки, і була б вона б по стані стиглості, я думаю, що не гірше, ніж зараз. Але посіяв би на півтора тижні пізніше. І було б все чудово. Ну, як є, досвід отримав.
А досвід, я думаю, це таке найцінніше, що в нас може бути. Ну, бачите, багатенько вже стебла поваляного, і воно в основному над качаном, що є добре. Недобре, звісно, що такі рослини, я думаю, що не доллються, більш за все качани не доллють. Але в загальному і так, я думаю, щось буде, щось має бути. Дивіться, прямо аж цілими такими очагами повипадало. Так, ну нічого. От така от недокукурудза. Це, правда, я вже дійшов до кращого, з гіршого повернувся. Але ось така вона. Я думаю, що тут має бути досить таки непоганий урожай. Колись я там казав у відео, що 6-7 тонн має бути. Ну, подивимось, що нам полтавська земля по кукурудзі скаже. Соя цей рік нікудишня. Від слова взагалі. Не годиться, я не знаю. Оце зараз люди молотять. Я вже там у себе змолотив частину ультраранньої. 15 центнер з гектара. Потім люди зараз молотять теж щось таке схоже, сорт, по-моєму, не ультраранній, але те саме щось виходить по урожайності. І перспективи з пізніх сортів теж дуже немає. То не знаю, подивимось. Ось дивіться, зайшов на обробіток, раз, наскільки вона вже тут сухіша. Ну, дисковка. Обробіток — це дисковка, дивіться. Уже качан який, він скидає вологу. Край тут можна буде молотити раніше. Та він уже, дивіться. Оце тобі ямарок. Одна із кукуруз, яку я буду сіяти, я вже визначився собі на наступний рік. Я думаю, що це буде амарук. Досить непогані качани. Ось дивіться, тут присутня густота. І тут присутні ось такі качани, які дадуть, я думаю, що більш за все, якщо така погода буде й далі, на кінець вересня сухе зерно навіть може буде. Ну, подивимось, побачимо, спостерігаємо. Так, і тут воно й вище, бачите, по обробітку. Густота тут трошки краща. А ну, ось ми пройшли по прямому посіву і пройшли по обробітку. Кому що більше подобається, скажіть. Я не знаю, мені, в принципі, от дивишся, обробіток, в принципі, наче і непогано. Ну, дисковка, кажу, тут була дисковка. Тут був невеликий обробіток, а просто дисковка. То, блін, і качани височенько так, і вони вже сохнуть, от бомба. Але якби ото там в отому прямому посіві я зробив все вчасно і так, як слід, там, я думаю, ситуація була б не гірша.
Ну, по густоті, як мінімум, точно, та й по качанах теж. Так, ну ось така картина на сьогодні. Так що, в принципі, висновки робіть. Я думаю, що зараз більшість зробить висновки, що треба дискувати. <laughs> Чогось я так, ну, обробіток проводить. І це не оранка, це не рихлення, це просто весняна дисковка, навіть не перед посівом, а десь за тиждень чи за два. Бо тут у мене дорожники їздили, обпилювали тут щось край, поле ж не оброблене було. І оце те, що вони закатали, я просто приїхав, задискував. І все. От вийшов такий експеримент. І як бачимо, навіть не дивлячись на те, що тут було поїжджено, ніякого ущільнення я не бачу. Нормально себе кукурудза почуває. Якби була оранка, я думаю, воно вже висохло б давно. А так дисковка, ну, трошки цей процес пришвидшила. Того, що вегетація проходила швидше, земля чорна, прогрівалась краще. А отам, де були рештки, то прогрівання, звісно, відстало. Але воно вже тверде. Качан уже такий твердий, я скажу. Ну, коротше, подивимось, будемо бачити, спостерігаю. Все. Нагадую, збір для хлопців триває 116-ї бригади ТРО. Так що, будь ласка, по можливості долучайтесь. Всім дякую за увагу, всім пока.